Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Конкурс домашніх улюбленців.
Пеппа та її друзі у школі.
Діти, завтра у нас конкурс домашніх улюбленців. Принесіть у школу своїх тваринок. Найкраще отримає приз.
Я принесу свою золоту рибку.
А я свого паличника. Я принесу гекона. А я мавпочку. У-у.
Але це не тварина, а іграшка.
Це не іграшка, це мавпочка. У-у-у-у. Ти їй подобаєшся, Денні.
Зоя цілком може принести цю мавпочку. Час додому, діти. І не забудьте завтра взяти своїх улюбленців.
Вечір напередодні конкурсу домашніх улюбленців. Пеппа і Сьюзі готують до нього рибку Голді.
Їж, Голді. Завтра в тебе важкий день.
Я витру твій акваріум.
Класно.
Педро розмовляє зі своїм паличником. Це комаха, схожа на паличку.
Завтра ти поїдеш разом зі мною в школу. Там обиратимуть найкращу тваринку, і ти мусиш перемогти.
Слоненя Едмонд балакає зі своїм геконом.
Поглянь на мене. І ти так зроби. <laughs>
Зебра Зоя спілкується зі своєю мавпочкою.
Мавпочко, а чи ти хвилюєшся перед конкурсом? У-у-у. Завтра поводься слухняно. Не можна бешкетувати. <laughs>
Настав день конкурсу домашніх улюбленців.
Пані Газель, а хто буде вирішувати, чия тваринка найкраща?
Пані ветеринар.
Доброго дня.
Доброго.
О, які у всіх вас гарні тваринки. Дуже весела рибка. А як її звати?
Це Голді. Ви з нею вже бачились.
Її акваріум аж виблискує.
А що Голді любить робити?
Вона любить плавати і робити отак.
Дуже добре. А це хто?
Це мій паличник.
Як його звати?
Стівен.
А що він робить?
Він вдає паличку.
Дивовижно. О, а це що за тваринка?
Це мій гекон.
У нього є ім'я?
Гемідактилус пренатус.
Едмонд дуже розумне слоненя.
Он як. А що він уміє?
Ось що.
О, хто наступний?
У-у-у-у, мавпочка.
А вона навмисно догори ногами.
Так, вона спить.
Зрозуміло, вона чудова. Я теж принесла свого улюбленця, черепаху Тідлс. Вона любить лазити по деревах і...
Хто переміг?
Так, хто виграв приз?
О, приз отримує <laughs> черепаха Тідлс.
Пані ветеринар обрала переможницею свою тваринку.
Так нечесно.
Це ж ваша тваринка.
О, ні. Я маю на увазі, це найкраща черепаха. А найкращою рибкою у нас стає рибка Голді.
Ура!
Найкращим геконом я оголошую гекона.
Ура!
Приз тому, хто найбільше схожий на паличку, отримує Стівен.
Ура!
А найкращою мавпочкою,
Пані ветеринар, це не справжня мавпочка. Вона іграшкова.
а найкращою іграшковою мавпочкою стає мавпочка.
Ура! Пані ветеринар, то яка ж тваринка таки найкраща?
Вони всі, ці веселі та здорові тваринки, вони диво.